Я думаю, кожен з нас колись хотів створити свою гру. Це так званий canon event у житті людини. І я не виняток. Більше того, ця ідея переслідує мене уже не перший рік, тож я вирішив, цей час настав. Я склав план, за яким у наступні десять днів я буду вивчати дві речі – C-Sharp та Unity. І ціллю буде зробити свою гру. Для навчання я обрав два відео, перше з яких це курс по C-Sharp на чотири години, а друге це гайд по Unity. Якщо все піде за планом, то курс по C-Sharp я маю завершити за перші три дні, а решта піде на гру. Як завжди, перший день це основи. Я встановив Visual Studio та почав своє навчання. Через великий досвід у Python такі теми, як змінні та типи даних, не були занадто складними, але є і деякі відмінності. Найочевидніше це синтаксис. У Python ти не прописуєш тип змінної, щоб її оголосити, і не ставиш крапку з комою після кожного рядка. Очевидно, це не робить C-Sharp гіршим за Python, якщо задуматись, можливо, це дає тобі навіть більше контролю над кодом. Сьогодні, як і було заплановано, я продовжував вчитися, дивлячись відео. Я пройшов достатньо велику кількість тем, але у цей день для мене розпочались перші складності. Я успішно працював із вводом від користувача, створивши калькулятор, який може скласти два числа, але я прийшов і до складніших речей, а саме масивів та методів. Масив – це структура даних, і його можна уявити як колекцію змінних. З цим все ясно, але методи змусили мене помучитись. Так само, як і функція у вже згаданому Python, це блок коду, який можна викликати довільну кількість разів у майбутньому. Але у C-Sharp методи бувають різні, типу void або будь-якого типу даних. Сьогодні я таки не зумів осягнути різницю між ними. Але є і хороші новини. Я вивчив найважливішу частину будь-якої мови.
Wait, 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 wait. What the hell?
Третій день за планом мав би стати останнім для перегляду відео, але за перші два дні я подивився тільки дві години, що означало, сьогодні я маю дивитись ще стільки ж. Розуміючи, що я майже не практикував свої вміння, я вирішив розтягнути цей процес до завтра, а сьогодні, окрім відео, написати щось самим. Вивчаючи while цикли, я зробив гру «Вгадай слово», а за допомогою циклу for метод, що зводить число до вказаного степеню. Найкраще у цьому це розуміння, як ти можеш застосувати вивчену тему. Таким чином я сам додав ліміт спроб у гру зі словом, не дивлячись відео. Далі, зібравши всі свої знання, я вирішив написати програму, яка видає статистику залежно від футбольного гравця. Я покращу її потім, чесно. Також, загугливши, я все ж зрозумів різницю поміж void методами та методами з типами даних. Насправді, перші застосовують для якоїсь дії без подальшого використання результату, а другі для отримання якогось значення задля подальшої роботи. Четвертого дня я познайомився із, напевно, найважливішою частиною C-Sharp, а саме об'єктно-орієнтованим програмуванням. Насправді, ця тема завжди здавалась мені занадто складною, я думаю, але в цей раз у мене не було багато проблем із розумінням. І таким чином я закінчив перегляд відео. Але...
Ем, сьогодні п'ятий день. І я розпочинаю вже. Я розпочинаю вчити якби Unity, да? Тобто робити ігри. Плани знову змінились. Мені знову було замало впевненості у своїх знаннях, тому замість Unity я вирішив просидіти чотири години, виконуючи завдання від ChatGPT. І після виконання двадцяти чотирьох завдань на всі можливі теми, від типів даних до наслідування класів, я запитав його про дві ідеї для консольних програм, які б я міг написати. Отримавши квіз та гру «Вгадай число», я приступив до розробки. Невеликими зусиллями та одним запитом в Google я додав випадкове генерування числа та подальшу його перевірку. Якщо введене число менше, програма скаже про це і навпаки. Але квіз вже не був настільки простим. Тут я використовував все, що тільки міг. І, можливо, хардкодити відповіді через switch не є найкращим виконанням, але воно працює. Гравець має чотири запитання, у кожного з яких є чотири варіанти відповіді. В результаті гравець отримує загальний рахунок. І як і обіцяв, я покращив гру із статистикою. А завтра я вже розпочну із Unity. Це сталося. Я нарешті відкриваю Unity. Сьогодні я стану в один ряд із ними. Сьогодні. Окей, давайте за порядком. Сама гра — це копія Flappy Bird, для якої я обрав ідеальну назву. Абсолютно точно намалювавши свої спрайти, я перейшов до Unity. Швидко розібравшись із основним інтерфейсом, я додав пташку до головної сцени, прикріпив до неї колайдер, таким чином при зіткненні з іншим колайдером вона не буде проходити крізь предмет. Додав компонент Rigidbody, який прикріплює до об'єкту фізику. За допомогою if я зробив можливість стрибати на Space, та тепер на сцені є дві труби зверху і знизу, які рухаються уліво. І так, насправді у Flappy Bird персонаж стоїть на місці, а все навколо нього рухається у його сторону. І виходить, це все, що я зробив. Ладно, давайте просто наступний день. Сьогодні я дуже хотів закінчити це відео, тому я приступив до гри якнайшвидше. Спершу я перетворив трубу у префаб, це в подальшому надасть змогу спавнити їх ідентичними. Також я змінив те, як вони рухались. До цього швидкість труб залежала від F P S гри, тобто у комп'ютера із меншим фреймрейтом вони б рухались повільніше. Тепер же їхня швидкість множиться на різницю поміж останнім та теперішнім кадром, що робить швидкість однаковою. Далі я все ж увів спавн труб у гру і додав інтервали для них.
Damn.
Потім доволі швидко я прописав рандомну висоту для тих самих труб та їх видалення, коли вони досягають певної точки. Враховуючи, що на цей момент гра досі не мала сенсу, я почав впроваджувати логіку та U I елементи. Я додав тригер колайдер поміж труб, який буде заліковувати один бал, якщо пташка пройде крізь нього. А самі бали будуть ось тут. Далі я почав робити, напевно, найголовнішу частину гри, а саме можливість програти. Я створив текст із кнопкою, при натисненні якої гра буде завантажувати сцену заново. Але все це має показуватись, коли персонаж врізається у трубу. Тому, прописавши метод колізії у скрипті, це почало працювати. Ну, майже. Ще потрібно відключити змогу грати навіть після зудару. Прописавши цю логіку за допомогою простої bool зміни, пташка більше не матиме змоги літати. І це буквально означає, що гра готова.
Після ретельного розгляду своїх можливостей я вирішив вдосконалити вже розпочату гру замість створення нової. Мене буквально просто не вистачило б часу. Тому замість цього день дев'ять я розпочав із виправлення маленьких речей. Наприклад, я додав закінчення гри, якщо пташка вийде за межі екрану. Також я пофіксив баг, за яким навіть після смерті гравець міг отримати додатковий бал. Надалі я розпочав робити дещо більше, а саме додавати звуки та музику у гру. Так як писати музику чи створювати звуки я не вмію, я встановив готовий пак з Unity Asset Store. За допомогою YouTube я почав це все впроваджувати у гру. І з музикою проблем не було, але звуки... Першим я почав додавати звук смерті, він успішно програвався, правда декілька разів. І коли пташка виходила за межі екрану, звук ставав у декілька разів гучнішим. Я намагався фіксити це сам і вже питав ШІ, але це не допомогло. Тому у кінці я прийшов до простої перевірки на те, чи програвався вже цей звук раніше. Надалі я додав звук проходу через труби, і гра почала виглядати ось так. Останній день, пані та панове. Сьогодні я просто дороблював почати та додавав деякі важливі речі. Наприклад, після невдачі учора я все ж зумів додати систему партіклів задля ось такого фону. Це не обійшлось без проблем. Однією з них було те, що ці хмари максимально не хотіли ставати на задній план. А все, що було потрібно зробити, це змінити вісь Z. Також розуміючи, що майже кожна гра має своє початкове меню, я вирішив створити і його. Я додав текст, дві кнопки, таким же чином, що і раніше для меню Game Over впровадив систему переходу до самої гри. Також я хотів додатково додати трясіння камери після програшу, але... І гра була остаточно готова. В ній є меню для початку гри, нескінченний геймплей та можливість програти. І можливо ця гра не здається якимось великим проєктом за 10 днів, але сам процес дав мені велику кількість знань для подальшого розвитку. Також я вважаю, що вона має великий потенціал для подальшої розробки. Ем, бувайте.